Муся, що буде з ялинки? Я не знаю, як вішати на неї все. Ти тут три игрушки, ти вже їх знімаєш. Муся. Коротше, дереву капець, скажи, да? На ялинку стекляні игрушки не вішати, да? Злазь. Муся.
Ай, блядь, я говорю, три игрушки хватит.
<laughs> І то не стекляні. Унікальні кадри. Муся знайомиться з новорічною ялинкою. А вона не должна її зняти, звісно. Але в Мусі є всі шанси. Ой-ой-ой. Е-е-е, подруга, ти щас впадеш. Разом з тою ялинкою. Щас ноги. А-а-а!